Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мирного неба, скорішої перемоги. Україна переможе. Сьогодні проговоримо про місто Умань. От зараз дуже така стала популярна тема, і навіть звернувся президент Володимир Зеленський з приводу того, щоб місцеві органи влади допомагали фронту, а не купували різні там брусчатки і інші речі. Зараз я навіть поставлю такий кусочок його виступу.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Але це стосується всієї України, а мабуть не стосується міста Умані, оскільки в місті Умані от знову зганьбилась і оголошено тендер по системі Прозоро. Ми зараз покажемо. Це така коротка довідка, а взагалі система Прозоро вже тендер пройшов і закладено договір на 28 мільйонів гривень на будівництво стадіону біля третьої школи. В мирний час не було б жодних питань, але військовий час – це марнотратство, і при тих бомбосховищах, які сьогодні є, і люди страждають, при інших проблемах, це просто, я вважаю, мародерство. Чому так сталося можливо? Тому що стадіон буде знаходитися в 500 метрах від ліцею, який належить бізнесмену Андрію Дикуну. А ви знаєте, що по нормативам ліцей має мати і спортивний стадіон, і актовий зал. І тому Дикун, користуючись, зловживаючи, скажімо так, владу, яку сьогодні він незаконно отримав над містом через зраду мера Плетньової та деяких посіпак їхніх, які є депутати міськради, він просто, нехтуючи будь-якими нормами моралі і взагалі, як кажуть, совістю, разом з Плетньовою виділили гроші з міського бюджету і намагаються будувати оцей стадіон. Я звертаюся зараз до президента Зеленського. От зараз звернусь ще до Кулеби, це заступник керівника Офісу президента, який відповідає за регіони, який, до речі, відвідав Умань вихідними, щоб втрутились в ситуацію і не допустити цього марнотратства і цього так званого тендера в угоду місцевому бізнесмену. До речі, ще я хочу сказати, що по цьому тендеру тут, як кажуть, кохання з інтересом, тому що вони ще, крім того, щоб будувати стадіон, вони ще в два рази дорожче заклали матеріали. Ну, знову виграє фірма «Етемп», належить Володимиру Лауті, він також депутат міськради і є одним із таких стовпів цієї злочинної коаліції міськради, яка сьогодні сформувалась. Ну, наприклад, от той же самий щебінь має коштувати 500 гривень, а у нього він 900 гривень коштує.
Бруски дерев'яні, значить, мають коштувати, наприклад, 6 тисяч гривень, а у нього 8 тисяч і багато такого, тобто ще там закладено відкат відсотків 30, щоб було, як кажуть, цим бандитам на що жити потім. Я постараюся все зробити, щоб цього не сталося і щоб під час війни от таких прикладів мародерства не було. Але хочу зазначити, що це не єдиний факт, на жаль. І от ми казали про військкомати, також зараз всі військкомати за дорученням президента перевіряються. Ну і Уманський військкомат знову впереді планети всі, як кажуть, на жаль, в поганому сенсі. От я показую фотографії. Значить, будується не щось там на території військкомата, а фонтан. Вибачте за мій, як кажуть, непарламентську лексику, нахрена він там потрібен взагалі, цей фонтан. І це приблизно 1400 гривень має коштувати. І що ці гроші не можна направити на допомогу військовим чи хворим людям. Ну, це якраз про ту допомогу, про яку любить розповідати Плетньова. Вона дуже любить, але такі от робляться військкомату подарунки, щоб її сина Назара не забрали в армію, якому нещодавно в рамках кримінальної справи було скасовано інвалідність. Ну і от ще військкомат, от я просто показую з Прозора, два тендера, загальна сума 450 тисяч гривень, військкомат, ну, негайно треба було поновити вікна, на їх думку. Тобто, знов-таки, інших проблем не існує. І взагалі хочу сказати, що от чому так саме Уманська міська рада підлизується до військкомата, тому що я вже казав і про Назара Плетньова, сина Плетньова, і про інших депутатів міськради, які сьогодні, як кажуть, або військкомат їх нагибає на незаконні дії, і це є такою дубінкою Уманської міської ради. Або от є такі, наприклад, як Мельник Микола, який заступник військового цього комісара Шабалдака, і він дуже славен тим, що обілечує всіх і вся, щоб люди не йшли в армію. Я вже звертався з заявами про злочин, зараз розслідуються кримінальні справи. До речі, він це зі своїми синами робить, такий сімейний подряд, колишні поліціянти, яких вигнали правоохоронних органів. Ну от, власне кажучи, от такі речі, і мерія продовжує пробивати дно. Я вже і раніше казав, от, що на бомбосховища в місті немає грошей на підтримку СББ, на допомогу там дітям. А от є, наприклад, я вже казав раніше, на допомогу міськраді скільки завгодно.
скажімо так, гроші є. І міськраді 1 300 000 гривень, а раніше були пости, робиться бомбосховище. Ну і от отримав офіційну відповідь Черкаської військової адміністрації за підписю Ігоря Табурця, начальника, поки що начальника. Він от пише, що міська рада Умані лише 2 червня 2023 року прийняла розпорядження, що бомбосховища не були зачинені. Це після багатьох моїх постів сталося, звернень до правоохоронних органів. А до цього все зачинялося і вважалося, що це барахло важливіше, ніж людське життя. Ну і, звичайно, як кажуть, яблуня від яблуньки недалеко котиться, тому що той же самий пан Табурець, от і раніше, якщо хто дивився мої пости, він за декілька місяців назад зробив за, якщо не помиляюсь, 3,5 мільйона гривень ремонт будівлі обласної державної адміністрації, кабінетів для своїх помічників. Ну, дійсно дуже прикро. От знову буду звертатися до президента, щоб все ж таки розглянув можливість і наскільки доцільно, щоб ця людина перебувала на такій високій посаді, яка покриває всі ці речі. Ну, якось так. І хочеться все ж таки, щоб в Україні, ну, зрозуміли, отакі як Табурець, Плетньова, там, Дикуни всі ці, що, ну, є моральна якась етична сторона питання, ну не можна під час війни такі ганебні речі робити. Але вони не зрозуміють, тому я як народний депутат я буду максимально боротись, прошу публічності в цьому питанні, буду звертатися з депутатськими зверненнями, запитами, заявами про злочин. І все ж таки вірю в те, що після того, як в Україні буде мир, ми одразу зможемо у законний спосіб через дострокові вибори змінити цю владу, і все ж таки Україна має вже бути інша країна, яка таких от ганебних особистостей не буде терпіти, тому що дійсно просто викликає огиду бачити отакі речі. Будемо боротися. Я всім бажаю щастя і добра. Україна переможе. Слава Україні!